Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розказати про одну дуже цікаву тваринку. А про кого буде ця розповідь? Відгадайте загадку та дізнаєтесь. Він не козлик, а рогатий. Він повільний, вайлуватий. На собі він носить дім і ховається у нім. Тож це, діти? Так, звичайно, це равлик. Молодці. Равлики – це молюски, або ще їх називають м'якуни, бо тіло у них м'яке, без кісточок. Існує більш ніж 130 тисяч різних молюсків. Це не тільки равлики, а ще мідії, восьминоги, кальмари, слимаки. Равлики бувають водні, а бувають наземні, які живуть на суходолі. Але всі равлики дуже полюбляють вологу. У суху спекотну погоду равлики ховаються під камінням, тіні рослин, сирому моху, а активними стають тільки вночі або після того, як пройде дощ. Серед равликів є зовсім малюки, а є гіганти. Таких великих равликів називають ахатини. Восени равлики закопуються у землю і там зимують, а навесні вилазять назовні. Равлики повзають дуже повільно. Тіло равлика виділяє густий слиз, і за допомогою цього слизу равлик повзе, наче ковзає. І, до речі, те, що ми називаємо тілом равлика, це виявляється його нога. Так, одна велика нога. І, звичайно ж, у равлика є мушля, його будиночок. Коли равлик народжується, а народжується він одразу із мушлею, мушля в нього маленька, прозора, але вона росте разом із равликом і стає міцною та твердою. Коли равлик залазить в свою мушельку, то її вхід він затуляє слизом. Може, ви знаходили равликів і бачили таку плівочку на вході? Це слиз, який висох і затвердів. А ще у равликів є ріжки, дві пари, довгі ріжки. На їх кінцях знаходяться очі. Але равлик бачить дуже погано, він тільки розрізняє день та ніч. А от маленькі ріжки виконують роль носа і рук. Ними він все відчуває, знаходить їжу, обходить перешкоди на своєму шляху, маленькі камінці, гострі гілочки, а також відчуває небезпеку. Коли він відчуває, що йому щось загрожує, він одразу ховається у свій будиночок мушлю.
Їдять равлики листя, черв'яків, маленьких личинок, грибочки, ягоди. А їжу розшукують на дотик ріжками-щупальцями. Запах їжі вони чують дуже добре і далеко, аж за 2 метри. А ще у равликів може бути аж до 25 тисяч зубів. Їх зуби нагадують терку. Вони ними не кусають, а перетирають їжу. Народжуються равлики із яєчок, які равлик відкладає у пісок. Отже, малята, як бачите, равлик дуже цікава істота. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення!